Я радий вітати вас, дорогі друзі. І сьогодні я хочу підняти тему Святого Духа. Ми будемо 4 зустрічі наші з вами говорити на цю дуже важливу і вкрай глибоку тему. Але ця тема, на мій суб'єктивний погляд, як я бачу церкву, дуже багатьох людей ставить в глухий кут. Про неї не хочуть говорити, можливо, це з огляду на якусь міжконфесійну дискусію, нам хочеться триматися від цієї теми трохи подалі. Але і питання, наприклад, чи отримав ти Духа Святого, коли увірував, багатьох ставить просто в тупік. А ствердження, що якщо ти не отримав Святого Духа, то ти і не спасений, то це питання взагалі видається для багатьох єретичним. Але дивіться, що каже апостол Павло. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. Тобто Павло конкретно каже, що хто не має Христового Духа, хто не отримав Святого Духа, той і не Христов, той не належить Христу. Ми повинні бути чесними у всіх справах, особливо що стосується біблійного вчення. І давайте ми дуже уважно, неупереджено подивимось на це вчення з точки зору Біблії, не дивлячись ні на яку міжконфесійну дискусію. До того ж, це вчення дуже надихаюче. Воно дає надію, воно дає впевненість у спасінні. І так, давайте подивимось спочатку, наскільки важливо мати Святого Духа. Говоримо ми про це чи ні? Дивіться, Хреститель Іван, коли говорив про місію Христа, коли прийде на цю землю, він говорив однозначно. Читаємо з вами Євангелія від Луки, 3 розділ, 16 вірш. Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Дивіться, місія Христа на цій землі – хрестити Духом Святим. Це основна місія, про яку говорить Іван Хреститель. Читаємо далі. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 32-33 вірш. І засвідчив Іван, промовляючи: «Бачив я, що Дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто що? Хто хрестить Духом Святим.
І так, яка ідея? Ідея в тому, що ми бачимо, Христос прийшов, щоб хрестити Святим Духом. Який висновок? А висновок той, що якщо я не маю Святого Духа, то це означає, що Христос не виконав своєї місії, що стосується мого життя. Нічого не відбулося. Христос не зробив те, заради прийшов, що стосується особисто мене. Це дуже серйозні слова. Давайте дивимось далі. Никодим прийшов до Христа вночі і хотів поговорити з ним на дуже якісь такі, знаєте, важливі теми. І він почав з того, що ми знаємо, що ти вчитель, посланий від Бога з неба. Але дивіться, що каже Христос. Він просто перебиває його і каже своє. Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, знову і знову запевняю тебе. Коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Коли хто не народиться від духа, не може війти до Божого царства. Як вам? Можу я спастися, не маючи Святого Духа? Ні. Христос каже, знову і знову запевняю тебе. Ти не спасешся. Добре, інша історія. Апостол Павло звершує свою місійну подорож і приходить до міста Ефес. Там він знайшов групу людей, які увірували в Христа і хрестилися хрещенням Івановим. І перше, що він питає, ні в те, в що ви увірували, ні їх доктрини, ні знання вчення. Перше, яке питання він задає, коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого? Це Дії, 19 розділ, 2 вірш. Чи отримали ви Духа Святого, коли ви увірували? Павла більше, здається, нічого не цікавить. Тільки ця тема. А ви Духа Святого отримали, коли увірували? І коли Павло дізнався, що вони не отримали Духа Святого, він не каже, а ну нічого, нічого страшного, живіть собі далі, колись Дух Святий зійде на вас, коли буде час. Ні. Павло не опускає рук до тих пір, поки вони не отримали Духа Святого. Він їх вчить, він їх навчає, він говорить їм, пояснює, що це означає. І він виправляє ситуацію до тих пір, поки вони не отримали Духа. Тільки тоді Павло вирішив, що він досягнув мети спасіння їхнього. Чим відрізняється хрещення Івана Хрестителя від хрещення Ісуса? Бо ці люди були хрещені хрещенням Івановим, але не хрещенням Ісусовим. Павло пояснює. Він каже, хрещення Іванове, Іван хрестив, щоб вірували в того, хто прийде після нього. Тобто, Іван хрестив, що благословення прийде колись, коли прийде Христос.
Але хрещення Ісусова – це хрещення як свідчення твоєї віри в те, що Христос вже прийшов, вже дає Духа Святого. Розумієте, що багато з нас, напевно, хрещені ще хрещенням Івановим. Ми чогось очікуємо, що це колись прийде, що колись Господь дасть Духа Святого. Але хрещення Ісусова – це і є хрещення того, що Христос вже прийшов, Він вже дає дари. Ми вже можемо їх отримати. Добре. Ну, це такий відступ від теми, але ми повинні застовбити собі цю основну думку. Якщо віруючий не отримав Святого Духа, це ненормально. Апостоли з цим не мирилися. Ще одна історія, яка дуже важлива і варта уваги. Це Дії, 8 розділ з 14 вірша. Апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, і послали до них Петра та Івана. Прийшовши, ті помолилися за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо ті були тільки хрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони одержали Святого Духа. Яка тут ситуація? Апостоли, будучи в Єрусалимі, почули, що десь там в Самарії є віруючі, які увірували, охрестилися в ім'я Ісуса Христа, але не отримали Святого Духа. Що потрібно робити? Може, нічого? Ну хай собі, не отримали, вони ж увірували. Та нехай собі живуть, колись Дух Святий може зійде на них, а так Господь і так їх врятує, так сказали апостоли? Ні. Вони збираються у подорож, вони йдуть в далеку подорож для того, щоб прийти і покласти на них руки, і щоб вони таки отримали Святого Духа. Чому вони не отримали Духа Святого після хрещення Пилипа? Ну, це інша історія. Це не в тому справа, що він був диякон. Ні. Коли він охрестив Євнуха, то Дух Святий зійшов на нього. Там є своє пояснення, але ми не про те сьогодні говоримо. Головна думка, яку ми маємо побачити, це те, що апостоли не змирилися з тим, що люди увірували, охрестилися, але не мають Святого Духа. Вони виправляють ситуацію до тих пір, поки вони не отримали. Можна ще багато говорити про це. Але зрозуміло одне, віруючий без Духа Святого – це неправильно. Скажіть, як Петро зрозумів, що потрібно охрестити Корнілія? Як Петро зрозумів, що Корнілій прийнятий Богом?
Там, до речі, цікава ситуація. Зазвичай Дух Святий сходить після хрещення водою, але з Корнілієм це було все навпаки. Спочатку на нього зійшов Дух Святий, а тоді він був хрещений водою. Чому? Просто тому, що Петро не охрестив би Корнилія, якби Дух Святий не зійшов на нього. Петро не був впевнений, це дуже важливо, це революційний момент. Бо Петро охрестив необрізаного. Поган необрізаний, розумієте, це для єврея, для іудея це був нонсенс. Як це Бог може прийняти необрізану людину? Але Петро чомусь був впевнений, що Корнилій прийнятий Богом. Який був знак того, що Корнилій був прийнятий Богом? Дивіться, Дії 10 розділ, 47 вірш. Петро каже: «Хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа?» Петро зрозумів, що Корнилій прийнят і його родина прийняті Богом тоді, коли вони прийняли Святого Духа. Святий Дух – це ознака того, що ця людина або група людей прийняті Богом. Коли ж він прийшов додому, брати з юдеїв почали питати Петра, кажуть, що ти зробив, як ти зміг зайти додому необрізаного, їв з ними, та ще й взяв охрестив необрізаного, як ти міг це зробити? Але дивіться, як Петро доводить свою правоту. Він каже так, це Дії 11 розділ, 15 вірш. «Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух». І далі важлива фраза. «Як і на нас спочатку». Злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. Тобто так само. І якщо Дух Святий на них зійшов так само, як і на нас, то це означає, що Бог прийняв Корнілія так само, як і нас. Вони, Корнилій і його родина, не нижчі, хоч вони й не обрізані, але вони прийняті Богом так само, як і ми. Розумієте тепер, чому вони заговорили на мовах, на інших мовах? Дійсно, апостолам мови інші були потрібні, бо в Єрусалимі тоді було дуже багато тих, хто прийшли вклонитися з різних народів. Це євангельська була місія. Але для чого мови Корнілію? Він в себе вдома, його всі і так розуміють. Але це важливо. Важливо для християн, вже охрещених, щоб впевнити їх, що Корнилій, що Бог може приймати і необрізану людину. Так само, як і обрізаного. Тому і Дух Святий зійшов на них так само, як і на них спочатку. Далі, 17-й вірш, теж дуже цікавий. Петро каже, якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові? Якщо Бог дав Такий самий дар, як і нам. Оце дуже важливо. Це означає, що вони прийняті Богом. Тобто Дух Святий, він як ознака того, що людина прийнята Богом. Це і є спасіння. І ще одне. Багато хто вважають, що такі часи зараз не такі, як часи апостолів. Це тоді, в ті часи, в часи апостолів, як людина охрестилася, на нього сходив Дух Святий. Зараз просто Господь не так діє, Він не так дає Духа Святого. Зараз не ті часи, зараз ми повинні очікувати, коли піде той пізній дощ Святого Духа. І ми сидимо всі і очікуємо, коли це відбудеться з нами. Але дивіться, що проповідує Петро. Це проповідь Петра в день П'ятидесятниці. Давайте уважно прочитаємо. Дії, другий розділ, з 37-го вірша. Почувши, вони розчулилися серцем, тобто ті люди, які почули проповідь Петра, побачили ці ознаки, побачили, як Дух Святий зійшов на Петра, на апостолів. Ми про це будемо ще в наступних наших зустрічах говорити. Але коли вони почули, то сказали Петрові і іншим апостолам: що ж нам робити, мужі, брати? А Петро їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Що потрібно робити, щоб отримати дар Святого Духа? Покаятись і охреститись. Все. Добре. Але може це тоді так було? Тоді було цього достатньо. А сьогодні, може, не той народ, не ті люди, не та географія, не ті часи. Добре, читаємо далі. Петро продовжує. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей. Тобто часи, кордони часу Петро стирає. І для вас, і для ваших дітей. І для всіх тих, хто далеко. Тобто географію Петро теж викреслює. Кого лише покличе Господь Бог наш. Тобто, якими рамками Петро окреслив оцей великий дар Святого Духа? Національністю? Ні. Часом? Ні. Географією? Ні. А чим окреслено? Нічим, окрім поклику Божого. Якщо Господь покликав тебе, то покайся, хрестись і отримаєш дар Святого Духа. Все. Більше нічого не потрібно і не обмежене нічим. Повторюсь, ні поколіннями, ні географією, ні національністю, ні часом. Нема такого часу від першого приходу, від Воскресіння Ісуса Христа, від Дня П'ятидесятниці до другого приходу Христа. Нема такого часу, коли б Господь не давав Святого Духа. Це не біблійне вчення таке. Це сатана зміг переконати людей, що Господь зараз не дає, не ті часи. Але це не так. Петро каже, що нічим не обмежено. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. Що таке дар Святого Духа? Як сприймали апостоли? Ну дивіться, коли я каюсь перед Богом, коли я звертаю до Нього свої молитви, це моє звернення до Бога. Але звідки я можу знати, що Він прийняв моє покаяння? Коли сходить Дух Святий, це означає, що Господь прийняв. А хіба може бути таке, що Господь не прийме покаяння? Може. Якщо воно не щире. Ви пам'ятаєте, що сказав Іван Хреститель юдеям, які прийшли до нього і хотіли охреститися? Іван що сказав? Сказав, що якщо тільки охреститесь, Господь обов'язково вас прийме. Ні. Луки 3 розділ, 7-8 вірш. «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву, тож принесіть плоди гідні покаяння». Серце повинно бути щирим. Ми також пам'ятаємо жертву, яку не прийняв Бог від Каїна, а жертву Авеля прийняв. Тобто Господь може прийняти покаяння, а може не прийняти. Від чого це залежить? Від щирості. Якщо людина щиро кається перед Богом, то Господь обов'язково його прийме. Але якщо є лукавство, десь нечистота, не повністю посвячене серце, Господь не прийме такого покаяння і не дасть Святого Духа. Але коли я отримав Святого Духа, то це означає, що Господь прийняв мене, прийняв моє покаяння. Я хочу ще раз прочитати, згадаємо ще раз слова Петра. «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа і на прощення ваших гріхів. І приймете дар Святого Духа, адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Бачите, що тут навіть не обмежений цей дар навіть чорнотою мого гріха.
Багато хто каже, в мене такий гріх, що Господь не прийме мене. Хіба Петро про щось тут говорить про таке? Хіба він каже, що покаяння і дар Святого Духа може бути обмежений чорнотою гріха, глибиною гріха? Нічого. Ніяких зовсім. Ні скільки ви в гріхі, ні які гріхи, чорні, білі, сірі ці гріхи, якого окрасу ці гріхи. Нема ні жодного обмеження, окрім покликання Божого. І якщо ви чуєте поклик Божий, що вас Господь кличе, ідіть до Нього. Кайтеся, і Господь дасть Святого Духа. Інших обмежень просто немає. Але я впевнений, що Господь кличе кожну людину. Просто не завжди, не в кожний період свого життя ми чуємо це. Але якщо ви почули, якщо ви дивитесь цю проповідь, то, мабуть, ви чули поклик, щось вас кличе до чистого, святого, до Слова Божого. Це і є поклик Божий. Ідіть до Нього і отримаєте дар Святого Духа, якщо будете щирими перед Господом. Це обов'язково, по-іншому не буває. І дивіться, на кінець, коли ви зустрічаєте брата, який каже вам, що тільки той, хто має Духа Святого, той спасений, то, знаєте, можете бути впевненими, що ви маєте право погодитись з ним. Погоджуйтесь, бо це так. Спасений тільки той, хто має Духа Святого. Як цей Дух Святий проявляється в житті людини, на яку вона зійшла, він зійшов? Це інше питання. Ще 3 зустрічі ми будемо говорити з вами про це. Це інше питання. Тут ми можемо погоджуватись або ні. Але головне питання, яке сьогодні я хотів би, щоб ми застовбили. Людина, яка щиро перед Богом покаялася, яка з чистим серцем звернулась до Бога, охрестилася, вона має отримати Святого Духа. І це обов'язково. До зустрічі наступного разу. Амінь. Давайте помолимось і попросимо Бога про цей великий дар. Батько наш Небесний, ми дуже вдячні Тобі, що Ти не обмежив свої дари нічим, ні часом, ні національністю, ні чорнотою наших гріхів, ні кількістю наших гріхів, нічим. Тільки щирістю і своїм покликом. Господи, просимо Тебе, поблагослови нас в цьому шляху і дай нам мудрості розібратися в цій дуже важливій темі, яка дасть нам радість і впевненість у нашому спасінні. Амінь.